У головній госпітальній базі області організували акцію для пацієнтів з вродженими і набутими вадами слуху. Це не разова акція, бо до осіб із вадами слуху тут завжди ставляться з особливою увагою. Деталі розповідає мій колега, журналіст Олексій Доніченко.
На обстеження до головної госпітальної бази області завітали близько тридцяти людей з вадами слуху. Вже протягом п'яти років медичний заклад співпрацює з Дніпропетровською обласною організацією «Українське товариство глухих» і надає необхідну допомогу. Акцію започаткував генеральний директор лікарні Сергій Риженко.
Наші лікарі роблять все можливе, щоб хоч трошки відновити можливість почути. І сьогоднішня акція ще раз показала, що не треба губити надію, треба приходити до лікаря і обов'язково мати допомогу. Лікарня робить все можливе і, на жаль, не можуть приходити і показувати свої симптоми в інших лікарнях, звертаються до нас. Важлива подія, і я знаю, що цим інвалідам завжди треба допомагати, тому що, на жаль, в нашому суспільстві мало людей, які їх можуть зрозуміти. А в нас такі спеціалісти є.
У кожного з пацієнтів є звернення та питання до різних лікарів. Кваліфіковані спеціалісти медичного закладу готові надати всім необхідну допомогу.
Ми чудово розуміємо, що люди з обмеженими можливостями по слуху, по зору, по іншим вадам мають певні обмеження, мають певні обмеження в соціумі, вони не можуть повноцінно отримати медичну допомогу, тому саме тому ми їх запрошуємо на огляд до консультативної поліклініки лікарні для того, щоб вони могли отримати консультації лікарів різних спеціальностей, лікарі-невропатологи, кардіологи, травматологи, хірурги, урологи, пройти додаткові обстеження, ультразвукові, рентгеновські, ка те та ем ер те.
Люди з вадами слуху були дуже вдячні персоналу головної госпітальної бази області за можливість пройти медичне обстеження і проконсультуватися з багатьох питань стосовно власного здоров'я.
Храни вас, ангелочек.
Спасибо вам. Дякую.
Самое такое тревожное, я не могу без слез. Столько времени вы нам уделяете, другие не очень. У вас и так много работы с военными, я вас понимаю, день и ночь, семье не, не можете уделить внимание. Храни вас, ангелочек.
Дякую.
У вас самое-самое Мирная специальность беречь нас, а мы должны поберечь вас.
Дякую. Дякую вам на доброму слові. Дай Боже здоров'я.
Переважно пацієнти записувалися до невропатолога, кардіолога та травматолога. Є й ті, хто хотів потрапити до вузькопрофільних спеціалістів.
Їм буде предоставлена вся можлива поміч, е, яка мається в нас на базі обласної клінічної лікарні. Е, В даному случаї мої дівчата попадуть до мене на прийом, е, в результаті чого ми можемо зробити обстеження, е, зробити молочну залозу, УЗІ, гінекологічне обстеження. Все можливо для наших дівчат. Профілактика – це успіх, е, тому що якщо люди будуть профілактувати е, лі- хвороби, вони не будуть потім звертатися з тяжкими захворюваннями.
Людині з вадами слуху складно отримати медичну допомогу в звичайній лікарні.
Сейчас глухим, например, к врачу обратиться сложно, нужно электронное направление, нужно переводчик, и на каждого глухого переводчиков у нас нет. А здесь мы смогли собрать большую группу людей, и сейчас мы всем поможем, решим все вопросы не одного врача, а несколько, все проблемы, которые турбуют неслышащих, будут решены. Врачи замечательные, помогут, подскажут, направят куда надо. И у меня будет список, что и как мне нужно лечить.
За останні п'ять років співпраці головної госпітальної бази області і Дніпропетровської обласної організації «Українське товариство глухих» лікарі обстежили понад двісті п'ятдесят людей з вадами слуху. Олексій Доніченко, Андрій Миронюк. Новини Д один.